Сьогодні живу день на 54 гривні. Привіт, шановне панство! Я вам обіцяла і я сьогодні зроблю день на 54 гривні. Чи реально зараз, в жовтні 2025 року, прожити день на 54 гривні? Щоб приготувати обідок, сніданок і вечеряк, і щоб це вийшло досить смачно та ситно. Як бачите, я зробила вже свою закупочку, тому пропоную вам подивитися, як це було і що я тут накупила. Але спочатку запрошую вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і обов'язково написати якийсь коментар, бо мені потрібна мотивація знімати для вас такі відео. І якщо ви вже це зробили, тоді ходімо в магазин дивитися, як я робила цю закупку.
І починаю я свою закупку з супермаркету Най-Най. Це мережа чернівецьких супермаркетів. Для початку давайте подивимося огляд цін. Покажу вам трішки ціни на хліб, які є зараз. А далі переходжу на вагові товари. Це єдиний магазин в Чернівцях, ну той, що я знаю, де залишилися хоч трішки вагових товарів. Тут є гречка, рис, цукор та борошно. Далі йдемо дивитися ціни на овочі. Овочів тут вибір невеликий, але все ж таки дещо є саме необхідне. Тому у вас є можливість звірити ціни з вашими магазинами і написати, у вас дорожче чи дешевше. Для мене тут одинакові ціни, плюс-мінус, як в інших супермаркетах Чернівців. Але я обираю цей магазин саме через те, що тут є вагові товари, які я вже потрішки набрала і починаю зважувати. А вам показую тут всі товари, які я зважую, яку кількість і на яку суму вони виходять, щоб потім не було коментарів, що це все брехня. Хоча я впевнена, що вони все рівно будуть. І тут в мене вийшло закупитися майже все, що я хотіла, але все ж таки деяких продуктів тут не було, тому я відправилася ще в один магазин для того, щоб докупити ті продукти, яких мені тут не вистачило. Тим часом хочу вас запитати, чи є у ваших містах, в супермаркетах або в якихось маленьких магазинах до сих пір вагові товари. І от в наступному магазині я взяла ось таку цибулину, пачечку дріжджів, бо тут вони досить дешеві, і кавуську собі на ранок.
Давайте дивитися більш детально, що ж у мене вийшло купити. 600 грамів борошна, ось така цибулина, пачечка дріжджів, кавуська до сніданку, ось така перчинка, баклажанчик, картоплина, морквина, а тепер щось з молекулярної кухні. Трішки гречки 80 грам, трішки рису 144 грами, трішки цукру 138 грамів. Маю три чеки на 14.02, 25.47 і 14.07. І готувати я, звичайно, починаю з чого? Сніданку.
Для сніданку беру десь 150 грамів теплої води. Я все роблю на глаз. Трішки менше, ніж повну столову ложку цукру, трішки солі і додаю ось так ось трішки дріжджів, там менше, ніж пів чайної ложечки. Додаю муку і все отак ось перемішую.
Потрішки, потрішки і замішую ось таке тісто. Я впевнена, що багато з вас вже хтось здогадався, що це буде на сніданок. Далі накриваю це все кришкою і залишаю хвилин на 30-40 в теплому місці. Після чого все максимально просто. Розігріваю сковорідку, так, збризнула трішки олії, один разочок, і викладаю тісто на сковорідку. Я думаю, що всі зрозуміли, що це будуть оладки. Обсмажую по декілька хвилин з кожної сторони, накриваючи кришкою, тому що олії майже немає, і щоб оладки добре просмажилися, їх потрібно накривати кришкою. Тіста в мене вистачило на 3 пательні. А тут я радісно намагаюсь вам розказати, яка я задоволена, що в мене вийшла ось така велика тарілка оладок, що тут вистачить навіть на 2 людини поснідати, але я просто не помічаю, що в мене сів мікрофон. Тому мене тут не чути, і я мушу робити озвучку зараз за кадром. В будь-якому випадку, по моєму задоволеному обличчі зрозуміло, що я неймовірно щаслива від того, що в мене вийшло скільки оладок. До речі, я дуже люблю ось такі дрожжові оладки на воді. Як бачите, також у мене стоїть уже готова кава, яку я собі заварила, ось я вам її заодно показую. Цікаво так озвучувати за кадром і намагатися згадати, що я вам тоді розказувала. Якщо чесно, мало що пам'ятаю, що говорила при зйомці, але знаю, що була задоволена на 100% своїм сніданком. А тут я вже хвастаюсь поближче, щоб показати, які гарні вони і м'якенькі вийшли. І зараз я буду розламувати, щоб показати, які вони вийшли всередині. Ще я пам'ятаю, що я казала, що мені тут не вистачає варення, і воно у мене вдома є, але буде нечесно, тому що цей день знімається на якусь конкретну суму. А тут я вже, певно, бажаю вам гарного дня і розказую, що якщо ви там їсте, хай і вам смакує, і хай смакує мені, що я буду снідати, а ми з вами зустрінемось за приготуванням обіду. А також нагадую вам обов'язково підписатися, якщо ви ще не підписані, поставити лайк і обов'язково написати коментар, який буде мене мотивувати для зйомки наступного відео. І відразу після сніданку я приступаю до приготування обіду, але не всього обіду, а тільки однієї його частини. Тобто я вирішила сьогодні спекти хліб сама. Для цього мені потрібно 150 грам води, трішки дріжджів, трішки цукру, трішки солі та столова ложка олії. Все це я перемішую, вода має бути, звісно, тепла, потім додаю потрішки борошна і починаю замішувати тісто. Тісто замішую спочатку ложкою, а потім руками. Багато борошна не додаю, щоб хліб був не збитий. Все робиться максимально просто. І так як в квартирі зараз холодно і немає теплого місця, тому я беру кастрюлю з теплою водою і в неї ставлю тісто для того, щоб воно швидше підійшло. Головне, щоб вода в кастрюлі була не гаряча, а тепленька. І тоді ви за 1,5 години отримуєте ось таке шикарне тісто. Ще раз його вимісила, перекладаю у форму і тепер поставлю в теплу духовку для того, щоб воно підходило. І до того часу, як я почала готувати обід, мій хлібчик був уже готовий, спечений і чекав мене до обіду. А я тим часом почистила всі овочі, як бачите, картоплину, цибулину, морквину, нарізала картоплину, взяла половину цибулини до обіду і половину морквини до обіду, а по половинці залишила на вечерю. Тут я вже закидую картоплю в кип'ячу воду, промиваю гречку, смажу засмажку, повним ходом кипить приготовлення обіда. На обід я сьогодні вирішила приготувати гречаний суп. Він буде дуже смачний, без м'яса, наваристий і дуже ситний. Думаю, в деталях нікому не потрібно розповідати, як готується гречаний суп. В принципі, все максимально просто. Картопля, гречка, засмажка. Зараз це покипить буквально там 5-7 хвилин і готово. І ось хвастаюся вам своїм неймовірно гарним хлібчиком. Пам'ятаєте, яку маленьку балябушку я клала в цю формочку? І ось такий хлібчик у мене вийшов. Вважаю, це просто супер. Хлібчик вийшов м'якенький, пухкенький, він уже в мене охолов, бо я його виносила на балкон, щоб гарячим не різати. І хочу наголосити, що в мене ще пів пачки дріжджів залишилося. Тепер можна насипати супчик і приступати до свого обіду. Суп вийшов дуже-дуже густий і ось, як бачите, вийшло на дві тарілки. Ну і, звичайно ж, я вирішила додати столову ложку зеленушки.
Пані та панове, мій обід готовий. Вважаю, він прекрасний. Ну, звичайно, для тих, хто любить м'ясо, то може й ні. Але і я до м'яса відношуся паралельно, тому можу їсти хоч з м'ясом, хоч без м'яса. Єдине, що в мене получився трошки суп-каша. Каша-суп, каша-суп, не знаю, <laughs> якось так. 50 грамів гречки виявилося багато на одну порцію супу, тому в мене вийшло аж дві порції супу, тому що гречка дуже і дуже розбухла, розварилась, переварилась, не знаю, коротше, як, але дуже багато тут гречки і картошки, в принципі, немало, тому дивіться, яка штука. На 54 гривні день сніданок вийшов на двох, бо олад'їв було повна тарілка, супу в мене вийшло на двох. Подивимося, що в мене вийде з вечерею. Можливо, теж буде на двох. І тоді це буде взагалі сенсація! 54 гривні на двох. Вообще було би супер, да? Ну, будемо бачити. Так, що, отакий у мене вийшов супчик, я вже скуштувала трохи, поки готувала, на соль пробувала. Ну, супчик як супчик, да? Гречаний супчик. Ну що, хто любить, той любить, хто не любить, той не любить. Додала я зеленушки зі своєї морозилочки, вже в мене там вона закінчується. Якщо чесно, то ще з весни лежить та зелень, тому я вирішила її використовувати. Бо то одні зйомки, то другі, і ніколи мені ту зелень використовувати, так вона там і накриється мідним тазом. Того <laughs> треба було її цей використовувати. Так, ну а тут у мене що? А тут у мене хлібчик. Ви бачили, який він шикарний получився. Да, невисокий, але ви ж передивіться назад, який я його клала. Отакий і отакусінький. А вийшов все-таки отакий і піднявся. Враховуючи те, що в квартирі дубаріна, я ставила його на теплу воду, ви бачили, і перший раз, і другий раз. У нас уже днів 10 ідуть дощі, і там ще на 10 днів стоять дощі, опалення не включили, і в хаті дуже холодно. Самі бачите, що я в світері сижу в тепленькому. Тому я вважаю, що він шикарно підійшов, враховуючи те, що я його там робила з жменьки борошна, а у нас ось це половина хлібини, ну якби так, нормально. Я не з'їм, чесно сказати, за обід і за вечерю весь хліб я не з'їм, бо я його не їм в такій кількості. Я теж уже його скуштувала, м'якенький, класний, смачний домашній хліб. Ну що тут можна сказати, так? Угу. Тому беріть, готуйте, дешево сердито, як говориться, і дуже смачно. Так, куштуємо супець.
Дуже вкусно, але гаряче. Так, нехай трошки охолоне, я буду обідати, тому що реально хочу їсти, у нас вже час дня. Ще й така погода, оце, знаєте, по такій погоді постійно хочеться щось їсти. Я оце поки готувала суп, вже витягую всі оладки, вже там залишилося воно 3 штуки. До вечора дотягаю. Не знаю, кому як, але мені на холод постійно хочеться щось жувати. От, такий получився в мене обід. Вечеря теж буде класна, смачна, тому не переключайтесь, залишайтесь, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Пишіть, що б ви приготували на 54 гривні. Можливо, з ваших якихось ідей я зніму наступне відео, тому чекаю ваші пропозиції. Все, зустрінемось за приготуванням вечері.
І ось що в мене залишилось до приготування вечері. Трішки цукру, трішки борошна, один баклажанчик, половинка цибулі, половинка моркви, один солодкий перчик. Тут у мене є рис, пам'ятаєте, 144 грами. А тепер, значить так, ставлю сковорідку на плиту, збризкую її трішки олією, викладаю туди цибулю та нарізану моркву, саме нарізану, а не натерту. Все це злегка підсмажую і додаю далі нарізаний солодкий перчик соломкою, ну і, звісно, баклажан кубиком. Звісно, все це солю за смаком і далі обсмажую хвилин 10, перемішуючи без кришки, після чого накриваю кришкою і ще 10-12 хвилин під кришкою. Далі беру весь рис, який у мене є, добре його промиваю, перекладаю в кастрюльку і ставлю варитися його до готовності. І ось вже можна накривати вечерю. Рис, який я відварила, ось тільки його вийшло, я накладаю собі порцію і показую вам, скільки залишилося ще на одну порцію. Далі моє овочеве рагу. Теж кладу собі порцію і ось рівно стільки ж ще залишається.
Прийшов час моєї вечері. Слухайте, ну що тут сказати? Я не знаю, ви самі все бачили. Знову вийшло на дві порції. Рису було 140 грамів. Ну, дійсно, це дуже багато для мене, для одної на вечерю. І овочів залишилося там рівно половину, слухайте. Хліб я навіть не нарізала, ось цей шматочок так і не різаний. Я два шматочка з'їла за обідом, три ось у мене ще є відрізаних. Ще залишилося декілька оладок, ще залишився суп, рівно одна тарілка. Ну, я в шоці, 54 гривні. Ну, це вау. Нагадаю, зараз жовтень 2025 рік. Жовтень 25-го року, і в мене вийшло на 54 гривні прожити день, де можуть прожити дві людини, а не одна. Да, без кальмарів, омарів, без ковбаси, але все ж таки, ну, як варіант, такий можливий. Я, звісно, нікому не бажаю так жити кожного дня, це можна інколи практикувати, але на постійній основі, звісно ж, організму потрібно більше корисних продуктів. Але як варіант, будемо готувати різні варіанти, і подорожче, і подешевше, і там, де буде більш корисного, і більш збалансований раціон. Все будемо в майбутньому готувати, тому обов'язково підписуйтесь на канал, Не проходьте мимо, не переходьте на інші канали, да, як то кажуть. Залишайтеся зі мною, обов'язково ставте лайки, обов'язково пишіть ваші коментарі. Пам'ятайте, мені потрібна мотивація, щоб знімати для вас більше подібних відео. Тому що коли немає коментарів, коли немає зворотнього зв'язку, я взагалі не розумію, вам це чи цікаво, чи не цікаво, чи треба, чи не треба. Тому не чекайте, коли я пропаду з Ютубу, а мотивуйте мене своїми коментарями для того, щоб я знімала таких відео більше. Слухайте, така виходить шикарна вечеря. Я, звісно, його так їсти не буду, я буду їсти його ось так. Зараз я його перекалашматькаю, і буде у мене таке плов такий, овочний плов такий. Да? Все тут дуже смачне, нічого тут не смачного немає. Ну, якщо ви, звісно, любите всі ці інгредієнти, а я їх люблю, тому чому б і ні. Як бачите, до речі, я вже сиджу в піжамі. По-перше, вже вечір, і зараз можна повечеряти, вже йти відпочивати. По-друге, дуже холодно, а піжамка в мене тепла. До речі, це я в тому році шила її сама, цю піжамку собі. Тут теплі штани і отака тепла кофтина, така вільна, і дуже ця тепла-тепла така тканина, дуже класна. І от коли отакий дубарь в квартирі, знаєте, воно саме то. Отака от у мене цей грілка, да? Хтось з грілками спить, хтось на ковдрах, електроковдрах, а хтось оце так надягає так піжамку, закутується, що можна халатик зверху надягнути, бо реально дуже холодно. Ну люди, ну дощі вже 10-й день. Ну куди? Ну куди? Ну, звісно, вже буде холодно. Хоча на дворі там 12 градусів, але в квартирі вже дуже холодно, тому що це жовтень. Смачно. Можна вечеряти. Не буду плямкати вам завжди, як завжди, на камеру, тому бажаю вам смачного, якщо ви там їсте. Мені теж смачного. Ми побачимося з вами в наступних відео, а я вас цілую, люблю. Бувайте!